Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча двісті тридцять три. Розв'яжіть систему рівнянь. п'ять в дужках х мінус два дорівнює два ігрек мінус один, три в дужках х плюс три дорівнює дванадцять, y плюс три. Спочатку спростимо кожне рівняння нашої системи, розкривши дужки. Перед дужками множник п'ять, отже п'ять будемо множити на кожен вираз в дужках. п'ять на х мінус п'ять на два дорівнює два ігрек мінус один. Друге рівняння три множимо на х плюс три множимо на три дорівнює дванадцять множимо на y, дванадцять множимо на три. Тепер всі змінні зберу в одній частині, отже, буду переносити два ігрек, а числа зберу в іншій, отже, десять буду переносити також. п'ять ікс, два ігрек перенесли, стало мінус два ігрек. Мінус одиничка була, десятку перенесли, стало плюс десять. три ікс в своїй частинці, а дванадцять ігрек перенесемо з протилежним знаком. тридцять шість в своїй частині, а дев'ятку перенесемо з протилежним знаком. Отже, перше рівняння має вигляд п'ять ікс мінус два ігрек дорівнює мінус один плюс десять буде дев'ять. Друге рівняння має вигляд три ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює тридцять шість мінус дев'ять буде двадцять сім. Що можна помітити? Що друге рівняння має коефіцієнти кратні трьом. Отже, поділю кожен коефіцієнт на три, спрощу друге рівняння системи. Перше залишаємо без змін. три ікс ділимо на три буде х, мінус дванадцять ділимо на три буде чотири ігрек, двадцять сім ділимо на три буде дев'ять. Буду розв'язувати методом додавання. Перед іксами тепер буду утворювати протилежні коефіцієнти. У першому рівнянні перед іксом п'ять, отже в другому рівнянні перед іксом мені треба коефіцієнт мінус п'ять, тому я друге рівняння домножу на мінус п'ять. Перше переписали без змін, х множимо на мінус п'ять, мінус чотири ігрек множимо на мінус п'ять, дев'ять множимо на мінус п'ять. Перед іксами маємо протилежні коефіцієнти. Отже, можемо застосовувати спосіб додавання. Ікси взаємознищаться при додаванні. Мінус два ігрек плюс двадцять ігрек буде вісімнадцять ігрек, дев'ять плюс мінус сорок п'ять буде мінус тридцять шість.
Щоб знайти y, обидві частини рівняння поділимо на вісімнадцять. Мінус тридцять шість поділити на вісімнадцять буде мінус два. Отже, в будь-яке рівняння замість y ми могли підставити мінус два. Найпростіше у мене було ось це рівняння, сюди і буду підставляти. Х мінус чотири помножити на мінус два дорівнює дев'ять. Х мінус при множенні на мінус плюс чотири на два – вісім. Щоб знайти х, вісімку перенесу в протилежну частину з протилежним знаком. Х буде рівне одиниці. Можу записати відповідь. Х на першому місці одиничка, y на другому мінус два. Розв'язуємо другу систему. чотири в дужках а плюс два б мінус п'ять а дорівнює нуль цілих чотири десятих. сім в дужках три а мінус чотири б плюс три б дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. На першому кроці спростимо обидві, е, обидва рівняння нашої системи. чотири множимо на а, плюс чотири множимо на два б, мінус п'ять а дорівнює нуль цілих чотири десятих. сім множимо на три а, сім множимо на мінус чотири б, додаємо три б дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Можемо звести подібні доданки. чотири а мінус п'ять а буде мінус а плюс вісім б дорівнює нуль цілих чотири десятих. Мінус двадцять вісім б і три б також будемо зводити. двадцять один а мінус двадцять п'ять б дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Застосую метод додавання, тому буду утворювати протилежні коефіцієнти перед А. Отже, мені перше рівняння треба буде помножити на двадцять один. Мінус А множимо на двадцять один, вісім множимо на двадцять один, вісім на двадцять – сто шістдесят, вісім на один – вісім, сто шістдесят вісім б. Дорівнює чотири множимо на двадцять один буде вісімдесят чотири, але оскільки був десятковий дріб, одна цифра повинна бути після коми. Друге рівняння переписуємо без змін.
Перед А у нас уже утворені протилежні коефіцієнти. Отже, можемо додавати наші рівняння. А взаємознищиться. сто шістдесят вісім б мінус двадцять п'ять б, вісім мінус п'ять – три, шістнадцять мінус два – чотирнадцять б. Додаємо чотири плюс дев'ять – тринадцять, одиничку запам'ятали, вісім, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять. Був десятковий дріб. Щоб знайти b, чотирнадцять цілих три десятих треба поділити на сто сорок три. Ми бачимо, що числа дуже схожі, єдине, що перше число – десятковий дріб. Отже, будемо мати нуль цілих одну десяту. Б знайдено. Буду підставляти в перше рівняння ось цієї системи, адже там найменші коефіцієнти. Мінус А плюс вісім помножити на нуль цілих одну десяту дорівнює нуль цілих чотири десятих. Мінус А, якщо вісім помножимо на нуль цілих вісім десятих, і буде нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Від меншого числа треба відняти більше, отже, у відповіді буде число від'ємне. вісім десятих мінус чотири десятих буде нуль цілих чотири десятих з мінусом. Обидві частини рівняння поділю на мінус один. А буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих. А знаємо, Б знаємо. Можемо записати відповідь. А треба записати на першому місці, адже А за абеткою раніше, Б на другому місці. Система розв'язана повністю.